Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
А зараз поговоримо про російську пропаганду. Найкраща реклама, яку можна побачити на Росії, це плакати ритуальних послуг поряд з пропозицією вступити до російського війська. Росіяни хоч тепер зрозуміють, що плакати «Росія прийшла навсегда» треба було клеїти в Курській області, а не в Україні. Хоч і там вони не працюють. До речі, про ці горезвісні плакати. Прості українці на тимчасово окупованих територіях теж іноді виконують дуже важливу місію. Дивимось.
Толік! Толік, ти де?
Що, я тут наверху на білборді.
А, ти вже там наверху? Добре. Ну що, бігборд до Дня Росії готовий?
Майже готовий. Декілька літер залишилось.
Скільки?
Дві.
Ну, дві то не три. Щось вирішив. Давай показуй, що там у тебе вийшло.
Дивина.
О! Ні, ну, в принципі, нормально. Але якась така легка недосказаність присутня. А є там ще якісь букви?
Григорич, я ж тобі пояснював. Тут на ламелях три грані. У мене три комплекти, я не можу змішувати літери між ними.
Та понятно, понятно. Ну, хоч щось ти можеш там підібрати, щоб за змістом підійшло.
Зараз підберемо. Так.
Давай.
Готово.
О, ну тут вже більше інформації. Тільки букву Х достав і буде все, бомба-ракета.
Та нема в цьому комплекті букви Х.
Тут і зараза. А що є?
Зараз щось знайду. Так, таке.
Це взагалі якась біліберда, Толік. Давай поміняй.
Добре, зараз поміняю. Так, нормас?
Ну, майже все понятно, звісно. Слухай, а у мене питання, а Росія, воно взагалі через А чи через О пишеться?
Наче через О. А, точно, через О, бо перевірочне слово гівно.
<laughs> Ну, то якщо гівно через О, пиши через О.
Зараз виправлю. Отакої.
Толік, а що це за питання «где»?
Где? Та везде, це не питання.
Ну, я ж про що і кажу, що це не питання. А ти взагалі по інструкції робив?
Які інструкції?
<laughs> Кого я питаю? Ну, звісно ж, 20 років з тобою працюю, жодного разу ти по інструкції не зробив.
Слухай, давай в замовника спитаємо, він має роботу прийняти.
У кого? У гауляйтера цього?
Так, зараз поверну, як було.
Ну, якщо ти хочеш, можна і спитати. Тільки я не пам'ятаю, в якому він пакеті.
О, знайшов. О, <laughs> Гауляйтер, guten Tag. Guten Tag. Все. Бігборд до Дня окупанта, до Дня Росії зроблено. Приймайте роботу. Ой, вам щось мішає говорити. Звідти теж доставати?
Если можно.
Та ні, боюся, щоб вас не просквозило. Походьте ще. Ну що, приймайте роботу. Подобається?
Там в России две буквы «С».
Типа як СС у фашистів?
Да, то есть нет.
Ні.
Просто «С» не хватает, понимаете? «С» не хватает.
Толік!
О!
Добавь букву С.
Зараз буде. О, готово.
О! Все? Підходить?
С, С, она в середине, понимаете? В середине «С».
Толік!
Що?
Цей сратий філолог каже, що все повинно бути всередині.
В середине.
Добре, буде всередині. Так, нормас?
<laughs> Росіся.
Нет, нет, меняйте слово, меняйте в середине, понимаете?
Толік знов не подобається. Давай міняй.
Добре. Такий варіант нормас?
<laughs> Сіся.
У нас уже нет, раньше лучше было. Еще раз, еще, меняйте, меняйте.
Толік,
Хо-хо-хо.
міняй.
Міняю зараз. Хо-хо, так нормас.
Що за стряся? Це твоя подружка чи що?
Слушайте, вы что, не понимаете, что ли? Там Россия, Россия с двумя «С», с двумя «С».
Толік, він каже, що СС обов'язково повинна бути в Росії.
Да, Россия.
Зробимо йому СС зараз. Будь ласка.
Отак. Клас?
Да, но у вас там ошибка, большая ошибка.
Де? В Росії?
В России не ААО, а у вас не ОАА. Не ААО, а у вас не ОАА.
Тобі бумажечку дати може.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
О, О, А, О!
Так, ладно, короче. Толік!
Що?
Я тут не все зрозумів, але понятно, що там в Росії одна велика помилка. В Кремлі сидить і о-а-а. А-а-о. Господи, коли він вже о-а.
Короче, міняй, Толік.
Меняйте, Анатолий.
Зараз поміняю. Далі так нормально все.
Скажите, пожалуйста, а куда это она у вас пошла? А Россия, да, она куда это у вас пошла?
Росія? Ти мене питаєш?
Да.
У мене тут навскидку варіантів 20. Але у нас букв стільки немає.
<laughs> Вы понимаете, что вас за это расстреляют?
<laughs> Не мене, а вас. Бо ви замовник, а ми хто? Ми ісполнительний орган, який висів, висів, а тепер вам по губам дає.
Слушайте, здесь должна быть совершенно другая надпись. Другая надпись.
Толік! Толік, а давай свій варіант.
Зараз буде. Легко. На тобі.
О! Обана, почекай, Толік. А звідки у тебе друга буква Е?
Ха, це я букву Ш додумався перевернуть, а?
О, бачите, творчий підхід, креатив. Ти чо? О, ні-ні-ні, ти в мене до праотців так швидко не відійдеш. Ти спочатку роботу приймеш. Давай приймай роботу.
Здесь должно быть написано: «Россия пришла навсегда».
А, так от що ми повинні були написати.
Да.
Тьфу, а як ми до цього могли догадатися?
Я давал вам документ, в нем написано. Пожалуйста.
Та що документ? По документах це територія України. Документ він мені дає.
Надо так.
Толік,
Що?
ось це гімно можеш написати?
Легко.
Давай.
Что вы делаете?
Зібрав.
О! Чітко, лаконічно, понятно.
Вы что? Вы что? Слушай, во-первых, Россия через О. Вы понимаете, Россия через О.
Так, я поняв. Перше гімно через О. До другого питань немає?
Есть. Напишите хотя бы временно России слава. Временно, быстро. России слава.
Толік, напиши «Росія слава».
Зараз напишу. Готово.
О! Слава, шалава Росії!
Не это, не это, быстро. Тут должна быть надпись «Россия».
У нас немає стільки букв П.
Слушай, а вы можете ночью это собирать, а? Ну, чтобы никто не видел.
Ні-ні-ні, до ночі нам ще треба 50 таких бігбордів поставити.
В таких?
Ну, може, не саме таких, там як Толік рішить. Він художник, він так бачить.
О, у мене ще ідейка є.
О, давай, Толік, давай.
Як тобі таке?
О! Чотенько.
Толік, я так розумію, що це намек на F-16?
Що? Ага.
<laughs> Бачите, художник тут меседж запакував. Толік, так а не вистачає ж однієї букви.
Так у мене лише все.
Все?
Так.
Гауляйтер, як ви хочете, щоб там все була. Чи як у вас на танках Z латинську пришпандьолять туди. Буде патріотично максимально.
Не надо никаких Z. Здесь должна быть надпись. Россия пришла навсегда. Вы понимаете? Навсегда!
Толік, що ти думаєш з цього приводу?
Зараз. Ось що я думаю.
<laughs> Так. Стопе, Толян, а звідки в тебе вже буква Х взялась, а?
Це вже я другий комплект розпакував.
О, пішов другий комплект. А яка друга фраза?
А вторая фраза. Голосуй за Путина, за Сальдо, за Херсон.
О, <laughs> я уже в предвкушении. Толік, давай жги!
Зараз буде. Такий варіант нормас.
Маша, вы уберите, уберите другое слово, быстро!
Толік, поміняй після Путіна ото.
После Путина вы...
Легко, зараз. На тобі.
Быстро! Быстро уберите все после Путина!
Тобто Путін насрав, а ми після нього убирать?
Убирайте быстро, срочно!
Толік, поміняй друге слово.
Легко, зараз поміняю. Будь ласка.
О! Толік, ти мочиш сьогодні вообще.
Что? Что?
Толік, тут товаришу не зовсім понятно, що конкретно.
Для тупенького товариша зараз уточню.
А? О!
Что?
Ай, ти дивись, застряла.
Уберите срочно Путина!
Та ми б з задоволенням, але ж до нього ще добратися треба.
Здесь должна быть надпись «Голосуй за Путина, за Сальдо, за Херсон». Просто напишите.
Толік, давай про Путіна, про Сальдо щось там напиши.
Поняв. Тримай.
<laughs> Ні, по факту воно так і було.
Вы понимаете, кто такой Путин?
Толік.
Ось так от.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Толік, а нема у тебе ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла?
Не надо никаких ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Слушайте, а давайте забудем, что я вам здесь какие-то задания давал. Просто а что здесь было до этого? Что здесь было всегда написано? Что?
Толік, а ну напиши те, що тут було завжди.
Що? Не проблема. Зараз. Ось так.
Ось так тут було завжди і завжди тут так і буде. Слава Україні!
Дизель шоу.
Великі концерти дизель-шоу у Києві 10, 11 та 12 жовтня.
Україна вільна, бо вільні її люди.
До Дня українського козацтва, до Дня захисників і захисниць України.
Україна єдина, бо батьківщину не обирають.
10, 11 та 12 жовтня. Київ. Міжнародний центр культури та мистецтв.